Інновації, стратегії та можливості соціально-психологічної роботи обговорювали учасники круглого столу, який 19 березня провели на базі навчально-реабілітаційного закладу вищої освіти Кам'янець-Подільський державний інститут. Доповідачі представили свої наукові роботи за семи напрямками. Обговорення проходило одночасно офлайн та онлайн, оскільки до участі долучились міжнародні партнери.
Відбувається круглий стіл до Всесвітнього дня соціальної роботи, і ми є дотичними до цього дня, оскільки саме в стінах нашого навчального закладу ми надаємо освітні послуги, готуємо спеціалістів соціальної роботи, а також спеціалістів психології. Презентовані напрацювання наших міжнародних партнерів, наших міських партнерів, стейкхолдерів, наших роботодавців, наукової спільноти. Дуже велика географія задіяна: Чернівці, Біла Церква, Київ, Хмельницький. Ось це, безумовно, також закордонні партнери наголошують, це Італія, це Румунія, це Польща. Їхня підтримка для нас дуже важлива. Ми залучені до великої кількості соціальних проєктів саме з Румунією. Ось нещодавно наші викладачі, наші студенти по тому, що вони виграли проект Erasmus+, цифрове вигравання, перебували буквально з візитом в Румунії, отримали сертифікат по підвищенню кваліфікації. Ось і наші студенти мають можливість поділитися цими знаннями, презентувати сьогодні ці напрацювання. Це, безумовно, інновації в соціальній роботі та психології, це, безумовно, соціальна підтримка і супровід сімей, це, безумовно, реабілітація, саме соціально-психологічна реабілітація, ту, яку ми можемо надати у межах своїх освітніх можливостей, і це, звичайно, соціальне проєктування. І по завершенню круглого столу, безумовно, буде видано електронний варіант, так, статусом міжнародного ДОІ. Так, Польща наш співробітник, наш партнер, буде нам допомагати в реалізації і оформленні тез наших здобувачів освіти і наших викладачів. Це буде збірник тез конференції, яким буде надано статус міжнародного.